Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Alegría. Мене звати Євген Цвітков і я менеджер з продажу. Сьогодні я знаходжусь на гольф-полях Ла Маркеса в Ciudad Quesada. Ми на півдні Коста-Бланка. Звідси 10 хвилин до пляжів Торрев'єху та Гуардамару. Ciudad Quesada – це дуже привабливе місце для інвесторів та для спокійного життя. Здебільшості 75% населення тут з Англії, Великобританії та скандинавських країн. З типів нерухомості тут є віли з низького сегменту до преміум сегменту. Ми сьогодні вам покажемо чудову вілу, яка знаходиться в цьому регіоні. І цей регіон дуже привабливий, тому що у нас тут є все для необхідного комфортного проживання. Кухні усіх країн світу, гольф-поля, великий парк для відпочинку, де можна смажити м'ясо Ель Рекораль. І звідси з кожного об'єкту нерухомості відкриваються чудові види або на красивий ландшафт з горами, або на соляні лагуни. Ciudad Quesada – дуже класне розвинуте місто, і воно потребує вашої уваги. А ми йдемо дивитися об'єкт нерухомості. А тепер, друзі, давайте більш детальніше поговоримо про об'єкт нерухомості, який я сьогодні хочу вам показати. Це буде шале, можна сказати, окремо стояча віла невеликої площини, всього 100 квадратних метрів у нас участок, але він дуже цікавий. Кількість спалень і всі подробні характеристики детальні я вам зараз розкажу зсередини. Нумо заходити. Ну і одразу почнемо з вхідної групи, як театр починається з вішака. У нас є ландшафтний дизайн, у нас є два подвір'я, є деревка, сосни, і у нас тут є в'їзд для вашого автомобіля. Можна запаркувати один автомобіль, навіть великого розміру, і навіть, бачите, для нього є тент, щоб краска на вашому автомобілі не згорала під паленим іспанським сонцем. І, в принципі, це така невеличка територія, і те, що цікаво, тут можна розповісти, що у нас тут є кладове приміщення, де у нас знаходиться водонагрівач, пральна машинка та деякі речі, які можна зберігати, щоб доглядувати за цією невеличкою територією. Як ви бачите, є різні насадження, цитрусові, і ми можемо обійти будинок з обох сторін. Давайте обійдемо і буду вам більш детально розповідати про сам будинок. Від сусіда ми відділені ось такими насадженнями. У нас тут є приватність, є деякі арочки, як ви бачите, легкий ландшафтний дизайн. Сам будинок ось де знаходиться, у нас є система безпеки, сусіди досить поруч, але це не окремо віла, це шале. І ми з вами потрапляємо на внутрішнє подвір'я. У нас тут є зона відпочинку, сторона у нас південна, тому тут весь день сонячно. Для цього господар, власник, зробив ось таке покриття нашого тенту з якихось рослин. І тут така чудова зона відпочинку, як бачите, якісь фонтанчики, насадження, деревка. І це, в принципі, виглядає дуже чудово в такому, знаєте, середземноморському стилі. Невеличкий у нас дворик, але доволі затишний, я би сказав. Тут на таку невеличку родину, 4 людини, тут достатньо абсолютно місця. Є пальмочки, і також у нас тут є зона барбекю, як ви бачите. Можна тут собі смажити якесь м'яско. Це дозволяється, бо це ваша приватна територія. Ну і почнемо огляд з середини будинку. У нас є така велика тераса. Як бачите, вона відгороджується від вітру ось такою перголою з усіх сторін, але в принципі її можна розкрити, і тут буде достатньо сонячно і затишно. Тераса у нас великого розміру, порядка 14 квадратних метрів, і тут можна її обладнати вже на ваше задоволення, якісь зона відпочинку тощо. І звідси у нас є головний вхід в дім, і також є два входи у нас в спальні кімнати, вони зі стеклянними дверима. А ми заходимо всередину. Зустрічає нас така добротно броньована двері, як ви бачите, з многозапорними замками. І давайте поглянемо, з чого складається у нас вітальня. Вітальня невеликого розміру, порядку 18-20 квадратних метрів. У нас є зона відпочинку. Все, що ви бачите на відео, залишається в ціні цього будинку, яку я озвучу в кінці ролику, як завжди. У нас є хороший диван з електрорегулюванням, тобто він піднімається, опускається, зона відпочинку з телебаченням. І далі у нас розташована кухонна зона та обідня зона. Кухня у нас виконана в мінімалістичному дизайні. Дуже цікаве рішення, оцей острівець, де у нас знаходиться поверхня для приготування та духова піч. Як ви бачите, тут можна доставити якісь полички для вашого посуду, але в принципі все виглядає достатньо мінімалістично і прекрасно. І також у нас тут знаходиться обідня зона з великим панорамним вікном. У нас є електричні засоби, щоб сховатися від сонця, але зраночку тут можна приймати каву. Нагадую, у нас південна сторона, тут буде все заливатися сонцем. Рік будови цього будинку 2012, як ви бачите, все в гарному стані. У нас є система кондиціонування по всьому дому на тепло, холод, а ми зараз подивимося на житлову зону будинку. Йдемо. Тут у нас саме і знаходиться блок управління кондиціонуванням, і одразу почнемо огляд, що у нас тут є. Перша спальна кімната, вона ж дитяча, там же у нас панорамне вікно, яке виходить на терасу, на придомову терасу. І, в принципі, для вашої дитини це буде непогана спальня, невеличкого розміру, але достатньо цікава. Санвузол. Санвузол достатньо великий, у нас є душова, у нас є туалет, біде, є віконечко для провітрювання, що дуже чудове рішення. І саме класне рішення тут – це двері, друзі, тому що, бачите, вони відсувні, вони не відкриваються вліво-вправо, і це зберігає якийсь простір. І йдемо далі дивитися. Друга спальна кімната, вона трошки більшого розміру, але, бачите, нинішні господарі її обіграли як гостьову або переговірну, можна тут приймати гостей і просто відпочивати. Ну і сама головна спальня господарська, ваша, друзі, покупців, які будуть власниками цього будинку. У нас тут є власний санвузол з душовою кабіною, велике двоспальне ліжко та велика вбудована шафа, в яку вмістяться всі ваші речі. Ну і, звісно, панорамне вікно з виходом на вулицю, звідки ми заходили на наш внутрішній дворик. На цьому я би міг закінчити огляд цього будинку, але у нас ще є другий поверх, і там для вас буде сюрприз. Пішли піднімемось нагору.
І ми вже знаходимося з іншої сторони будинку. Як ви бачите, у нас є жива огорожа від сусідів, щоб у нас була приватність, ніхто на нас не дивився. Тут можна ходити, з чим, як кажуть, мати народила, і ніхто вас не побачить. І сюди сходами ми зараз піднімемось на другий поверх. Ну а тут нас зустрічає величезних розмірів солярій. Як ви бачите, це доволі цікаве рішення. У нас тут вже вибудовані стіни. І ось цей простір великий, я би сказав, квадратів так 17-18, тут можна обіграти як хочете. Можна зробити ще одну кімнату спальню, можна зробити джакузі, сауну тощо. У нас є великий простір, у нас є водонагрівач від сонячної енергії, і тут знаходиться блок управління кондиціонуванням. І просто подивіться, які чудові краєвиди. Ми знаходимося в Ciudad Quesada. Так, у нас нема власного басейну, але у нас закрита урбанізація і свій басейн є. Можна його звідси подивитися. Є дитячий басейн, є басейн для дорослих. В принципі, тут небагато людей проживає в цій урбанізації. Ми подивилися гарний будинок, а висновки зробимо зараз внизу на терасі. Пішли. Друзі, ми з вами подивилися чудову вілу шале, яка знаходиться в містечку Ciudad Quesada. Про нього я вам розповідав в початку ролику, і це моє улюбленіше місце на півдні Коста-Бланки. Тут затишно, спокійно, класні сусіди, доброзичливі, дуже велика кількість паркових зон та гарна інфраструктура. І всього 6 кілометрів до моря. Що таке 6 кілометрів? Ви більше в пробках стоїте в своєму урбаністичному місці, ніж тут їхати 12 хвилин на машині. 390 тисяч євро ціна даної пропозиції, і я як експерт рахую, що це дуже гарна ціна. Біля моря такий об'єкт коштував би за мільйон. Якщо вам потрібно більше інформації, мої контакти під цим відео. Звертайтесь, я вас проконсультую. Мене звати Євген Цвітков, і ви були на каналі Alegría. Підписуйтесь, ставте лайки та нажміть кнопку дзвоником, щоб не пропустити наші нові відео. Alegría, будуємо вашу мрію.